Програма «В полі зору».
В ефірі Українського радіо Хмельницький програма «В полі зору», у студії Людмила Коваль. Сьогодні у випуску. На Хмельниччині продовжують фіксувати нові випадки захворюваності на вірусні гепатити. Про це Суспільному розповіла Наталія Ткачук, заступниця генерального директора по роботі з органами місцевого самоврядування та комунікації державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. З її слів, вже протестовано дві тисячі населення на гепатити Б і С. Які заходи відбуватимуться в області щодо профілактики зростання захворюваності на вірусні гепатити, нам розповідає телефоном Наталія Ткачук.
Випадки захворювань на гепатити фіксуються і в нас в області, в Україні, і в світі. Але проблема в тому, що виявити вірусний гепатит можна лише одним способом. Тоді, коли проводиться лабораторне дослідження, коли він ще не має ніяких проявів, або тоді, коли вже людина хворіє і є багато симптомів різних проявів цього захворювання, і тоді вже він виявляється. І саме основна біда в тому, що дуже багато людей, інфіковані вірусами гепатитів, не знають про це. Тому прийнято рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, щоб наголосити про це захворювання і відзначати так званий день вірусних гепатитів саме в липні місяці, а також восени ми будемо ще й тиждень мати відзначання і тестування на гепатити. Тобто про це говорять, про це не мовчать. Але наше завдання донести цю інформацію до населення з тим, щоб люди знали, як себе убезпечити, і з тим, щоб вони розуміли, що держава про це піклується. Що я маю на увазі? У зв'язку з тим, що одна ціла три десятих мільйона людей помирають від гепатитів, і ця смертність перевищує смертність від ВІЛ-СНІДу. Ми завжди вважали, що ВІЛ-СНІД – це такий тихий вбивця, а тут і гепатит є. Гепатит по смертності наближується до туберкульозу. Це ми говоримо про те, що робиться в світі. А якщо ми візьмемо населення України, то нам відомо, реєструється п'ять відсотків населення, які інфіковані вірусним гепатитом С, але всього-навсього під наглядом перебуває біля вісім відсотків. Оце біда, тому що люди, навіть знаючи про те, що вони інфіковані, не звертаються за медичною допомогою. Або може бути такий випадок, що людина інфікована і самовиліковується, але це тоді, коли невелика кількість збудника попадає в організм. Тобто таке може бути. Але це не є виходом, тому що проходить десять-п'ятнадцять років і людина може відчути зміни в організмі стосовно зміни функції печінки. І тоді вже може реєструватися і гепатит, і цироз, і рак печінки, тому що дуже багато людей саме з цим діагнозом вмирає, біля вісімдесят відсотків як наслідок від того, що перехворіли колись або хворіють на тепер вірусним гепатитом. Тобто питання досить серйозне. Національна стратегія По боротьбі з вірусними гепатитами ВІЛ, СНІД і туберкульозом, яка прийнята була у нас в Україні ще в дев'ятнадцятому році. І ця державна стратегія до тридцятого року передбачає те, що ми повинні виявити біля сорока-п'ятдесяти відсотків людей, які є на сьогоднішній день інфіковані вірусними гепатитами. Тому ми і проводимо тестування. І в нас в області цього року саме оцей день гепатитів відзначається не одним днем, а ми розпочали його тестування на гепатити з десятого липня, і він продовжується дотепер і завершується в нас це тестування як акція саме третього серпня. Але ні в якому разі це не є акція, а цей процес є постійний, тому що тестування на гепатити Б і С входять в безкоштовний пакет послуг первинної ланки. Ще цікаво, що люди не знають, що саме в одинадцяти пакетах, які Національна служба здоров'я, ну, пакетів є значно більше, але в одинадцяти пакетах є по наданню медичної допомоги населенню є тестування на гепатити Б і С. Тобто це є безкоштовне тестування, за це не потрібно платити гроші ніякі, абсолютно. Людина просто повинна прийти, звернутися до сімейного лікаря і протестуватись, або прийти під час нашої акції. Ми проводимо абсолютно в усіх громадах колишніх райцентрів, а також Пе Ем Ес Де проводять виїзні сесії в амбулаторіях і в інших населених пунктах для того, щоб тестувати населення. На сьогоднішній день ми тестували дві тисячі населення на гепатити Б і С. Можу сказати про те, що ми започаткували акцію у нас в Хмельницькому обласному центрі контролю профілактики хвороб «Протестуй свого». Тобто ми тестували абсолютно всіх наших працівників. Я не хочу говорити про те, скільки виявили, тому що це, ну, в деякій мірі така інформація конфіденційна, але факт той, що випадки позитивні є, і люди будуть дообстежуватись, то що є цілий алгоритм дій, що саме людина повинна робити, коли в неї при тестуванні позитивний тест на гепатити.
Скажіть, а з якою періодичністю потрібно себе тестувати у випадку, аби все-таки унеможливити захворюваність?
Взагалі-то, якщо брати міжнародні стандарти, то пишуть, що людина хоча б один раз в житті повинна тестуватися. У нас був вебінар, який проводив Центр громадського здоров'я і представники ВООЗ, і я звернулася до них з таким запитанням, що необхідно чітко вивести рамки часові, коли людина повинна робити тестування на гепатит. І я вважаю, що це повинно бути хоча б один раз в рік, тому що в групу ризику людей, які можуть захворіти і можуть бути і носіями, і хворіти на гепатит С, відносяться ті, хто має контакт з кров'ю, тому що гепатити Б, С переносяться з кров'ю. Тобто це люди, які звертаються За медичною допомогою до стоматологів, гінекологічні процедури різні, хірургічні втручання, косметологічні кабінети, татуювання. Ну, я вже не кажу пірсинг, я вже не говорю про те, коли люди не зовсім мають історію і анамнез свій статевого життя. Тобто оці люди, які відносяться до цих груп ризику, а також медичні працівники, повинні обов'язково проходити тестування один раз в рік. Це, скажімо, позиція не тільки моя, а це позиція медиків дійсно. Але поки що це не є прописано, як часто повинні проходити люди тестування. Я просто як лікар, як епідеміолог раджу всім обов'язково раз в рік звернутися до свого сімейного лікаря, пройти тестування на гепатити і на ВІЛ, для того, щоб попередити можливе інфікування. І дуже важливо, щоб люди знали, крім того, що тестування безкоштовне, лікування гепатитів Б і С також безкоштовне. Держава повністю забезпечує пакет надання медичних послуг при вірусному гепатиті Б і С. Тому не потрібно боятися і думати, що все пропало, а потрібно обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря сам перед. Якщо раніше треба було тільки обов'язково звертатися для лікування в інфекційну хмельницьку лікарню, то на тепер лікуванням займаються і лікарі на місці. Тобто процес децентралізації лікування вже у нас в Україні також є. Тому можна все робити по місцю проживання для тимчасово переміщених осіб. Це можна проходити і проводити лікування, і отримати медикаменти в будь-якому медичному закладі, тільки потрібно до нього звернутися. І таким чином держава на сьогодні робить все для того, щоб виявити і вилікувати людину, яка має цю недугу.
З приводу ось заходів, якщо вони триватимуть до третього серпня, то можете конкретизувати, де що відбуватиметься?
Якщо брати від сьогоднішнього дня, то тестування проходить в всіх Пе Ем Ес Де нашої області. В тих Пе Ем Ес Де, які запланували виїзди в амбулаторії, то ще до кінця цього тижня будуть проходити. І третього серпня в Хмельницькому ми завершаємо цю акцію під час медичного пікніка, який має відбутися в парку Чекмана з десятої години ранку. Тому я запрошую, хто не встиг ще тестуватися на гепатити, а також хто хоче щепитися, звертатися, отримати цілий ряд інших медичних послуг. Приходьте в парк Чекмана і це отримаєте, будете бачити. Таким чином, ми вже після третього зможемо підсумувати загальну кількість протестованих людей і який результат цих тестувань є.
Пані Наталія, і на завершення два таких моїх запитання. Це з якого віку варто уже проходити тестування на віруси гепатиту і з якої години по котру годину буде відбуватись третього серпня акція у парку імені Чекмана?
Я б радила людям починати тестуватися з вісімнадцяти років, тоді, коли вони вже завершують так званий цілий комплекс щеплювальний, як дитина, і переходять в розряд Дорослого населення, ну і тим більше самі вже визначають, куди ходити, де проводити які процедури і так далі. Тобто стає дорослою дитина і сама відповідальна за своє здоров'я. Ну а стосовно того, як буде проходити ця акція, медичний пікнік буде проходити з десятої до другої години в суботу, третього серпня цього року. Будь ласка, приходьте.
Триває програма «В полі зору» про існуючі види вірусних гепатитів, симптоматику та шляхи інфікування. В деталях нам розповідає Віталія Залуцька, сімейний лікар комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер один».
Я хочу сказати насамперед, що вірусних гепатитів є досить багато, і на сьогоднішній день ми знаємо гепатити, які передаються через брудні руки, так і називають хвороба брудних рук, це вірусний гепатит А. Шлях передачі через забруднену їжу, забруднену воду, через харчові продукти. І це той гепатит, який колись називали хвороба Боткіна, і він яскраво проявляється, і він виліковується. Найчастіше хворіють ним діти, але на сьогоднішній день зустрічається досить рідко. І от, як ви пам'ятаєте, був спалах Вінниця чи Вінницькій області гепатиту А. Про цей самий гепатит я говорю. Є ще гепатити, які мають інший шлях передачі, це гепатит Б, гепатит С, гепатит Д. Це гепатити мають механізм передачі парентеральний, тобто вони передаються через інфіковану кров, через біологічні рідини. Саме ці гепатити, вони мають схильність до хронізації, а саме гепатит С він взагалі має хронічну форму, тому що його дуже рідко коли можна зареєструвати і побачити в гострій формі. Саме вони більш таки небезпечні, тому що діагностика, по-перше, пацієнти не завжди звертаються тоді, коли інфікуються, тому що хронічні гепатити в часі мають великий період безсимптомний. Ось, і гепатит С – основна причина, ну, цирозів печінки і гепатоцелюлярної карциноми. І ще в них шлях передачі от подібний до того, як передається ВІЛ-інфекція. І вони, ну, майже поруч, можна сказати, гепатит С і ВІЛ-інфекція, вони, ці два віруси, якби дуже часто зустрічаються в одних тих самих пацієнтів. Звичайно, що сімейний лікар – це перший зустрічає пацієнта, і дуже важливо розібратися, діагностика, подальший маршрут пацієнта – це все залежить від сімейного лікаря.
Пані Віта, скажіть, будь ласка, що має насторожити пацієнта? Які симптоми мають насторожити і потрібно звернутися і пройти тестування, щоб виявити це захворювання на якомога таких легких формах прояву цієї хвороби?
Угу. Угу. Ну от чому складнощі якісь певні виникають? Тому що от безсимптомний період при вірусних гепатитах хронічних буває досить довгий. От, наприклад, при вірусному гепатиті С це Від моменту інфікування до перших клінічних проявів може пройти десяток років і більше. Ну і так само при гепатиті Б. При цих гепатитах ураження печінки не на перший план виступає, бо якщо гепатит А, там він яскравий має перебіг з такими яскравою жовтяницею, болями в животі, тошнота, блювота. Якщо заставляють звернутися до лікаря, то вірусний гепатит Б і С не має такої яскравої симптоматики. Там на перший план виступають позапечінкові прояви. Це може бути просто от якась немотивована слабкість, перепади настрою, суглобові болі, ну, такі системні прояви. Пацієнт може звернутися з якоюсь анемією, ні з того, ні з сього в пацієнта виявляємо випадково анемію, тобто знижений гемоглобін, болі в суглобах, артрити якісь. От незрозуміло чому пацієнт скаржиться на болі в суглобах, на підвищену втомлюваність, яка при звичайній роботі не було ніколи. Якісь аутоімунні захворювання, ну, наприклад, аутоімунний тиреоїдит. Тобто є системні прояви, які зовсім не пов'язані з ураженням печінки. А от саме якраз симптоми скарги, які стосуються шлунково-кишкового тракту печінки, вони вже появляються на більш пізніших стадіях, це тоді, коли вже є яскраво виражений гепатит з переходом в цироз, або вже взагалі сформований цироз, або ще гірше, коли є гепатоцелюлярна карцинома. Ну тоді вже дійсно пацієнт має жовтуху і втрата ваги, і вже, звісно, тоді вже явно видно по людині, що тут, можливо, вірогідно є ось така от проблема. Ну, сімейні лікарі забезпечені швидкими тестами на вірусні гепатити, на вірусний гепатит Б, на вірусний гепатит С. Тому, коли такі пацієнти звертаються, то є можливість протестувати і надалі вже, відповідно до, до маршруту пацієнту скерувати його до лікаря-гастроентеролога чи до інфекціоніста.
Скажіть, наскільки на ранніх стадіях можна тестувати ось гепатити саме ось цих вірусів?
Ну, ось тоді, коли пацієнт звертається з такими скаргами, коли ще немає жовтяниці, коли ще немає сформованого цирозу печінки, просто немотивована слабкість, поява якоїсь висипки, яка появляється, можливо, зникає, артралгії, тобто болі в суглобах теж безпричинні, анемія, якісь супутні аутоімунні захворювання, це вже може насторожити і може бути причиною для обстеження, для тестування на вірусні гепатити. А ще якщо в пацієнта є в анамнезі оперативні втручання, переливання крові чи її компонентів, вживання наркотичних речовин, ін'єкційних наркотиків. До речі, дуже важливе значення має це незахищені статеві стосунки, тому що вірус передається не тільки через кров, а і через інші біологічні рідини, і саме в статевих виділеннях досить висока концентрація їх, і при незахищених статевих стосунках теж можна інфікуватися. Ось збираючи анамнез, скарги і ось це все разом, лікар має підставу для тестування і пропонує пацієнту протестуватися на вірусні гепатити і в тому числі на ВІЛ-інфекцію.
Що би ви рекомендували нашим слухачам стосовно того, як убезпечити себе від вірусних гепатитів, особливо С і Б?
Гепатити Б і С, і А теж зачепити, тому що на сьогоднішній день у нас є вакцина від гепатиту А і від гепатиту Б. Від гепатиту А вакцина не входить в обов'язкове щеплення, в календар щеплень, але її можна як рекомендовану лікарем придбати в аптеці. Від гепатиту Б теж є вакцина і входить в календар щеплень вакцинація трьохразова, оце обов'язково за державний кошт. І в нас на сьогоднішній день майже всі діти, за винятком одиниць, отримують щеплення від гепатиту Б. До речі, за рахунок того, що вакцинація від гепатиту Б введена в календар щеплень, рівень захворюваності на хронічний вірусний гепатит набагато зменшився. Від гепатиту С, на жаль, вакцини немає, тому що вірус досить такий варіабельний. Ну, це властивість мутувати, це властивість усіх вірусів. Тому з приводу вакцинації деякі складнощі, вакцини немає, але хронічний вірусний гепатит на сьогоднішній день гарно лікується, є противірусна терапія досить ефективна, але для того, щоб не інфікуватися, потрібно дотримуватися елементарних правил. Це захищені статеві стосунки, раз. Це уникати відвідувань салонів, косметологічних процедур, манікюри, педикюри, пірсинги, татуажі, де ви не впевнені, що обробляється ефективно інструментарій. Це ось такі основні заходи. Да, ну, на сьогоднішній день вже в нас немає багаторазових медичних інструментаріїв. На сьогоднішній день ми користуємося одноразовими шприцами, ін'єкційними голками, тому ризики тут мінімізовані. Основні такі от це вакцинація і уникати контакту з забрудненим вірусами інструментарієм і захищені статеві стосунки. Ну і, звісно, це лікування пацієнтів, які мають гепатити, які є джерелом інфекції безпосередньо.
Пані Віта, і так як ви напряму контактуєте, спілкуєтесь із пацієнтами, скажіть стосовно рівня захворюваності, що зараз спостерігаєте?
Ситуація в нас не покращиться, це однозначно, а навпаки, тому що зараз такий час, військовий стан, війна, міграція населення, люди не завжди мають можливість дотримуватися певних рекомендацій. На фронті, звісно, травми досить такі, що вимагають, можливо, і прямого переливання крові, і кров не завжди може бути обстежена. До речі, донорська кров, вона вся обстежується на вірусні гепатити, на ВІЛ-інфекцію, тому вона є безпечною. А може бути зріст захворювання за рахунок от таких от чинників.
Програма «В полі зору». Ро. Ро.